Привіт! Мене звати Альона Король, і я рада вітати вас на моїй сторінці Rozmova me. З базовою інформацією про мене ви можете ознайомитись нижче. Там є і е, моя освіта, і з чим я працюю, та досвід роботи. В цьому відео мені би хотілося насправді так трохи більше показати себе, бо з власного досвіду я знаю, що обирати фахівця буває складно, незрозуміло. Це потрібно довіритись, прийти якійсь незнайомій людині. Тому сподіваюся, що це відео стане вам у нагоді, що ви зможете тут побачити мене, побачити, як я рухаюсь, яка у мене міміка, почути, як я говорю. І що важливо мені тут, повідчувати, чи було би вам комфортно поряд зі мною. Бо е, комфортний і безпечний простір є однією із е, надважливих речей в моїй роботі. Я вірю, що тільки в такому просторі можливо дійсно довіритись іншій людині. І так, знаєте, як по сходинках спуститися вглиб своїх переживань. А зі своєї сторони я точно готова бути поряд з вами, супроводжувати в цю складну, місцями незрозумілу, але таку цікаву подорож до себе.